Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровщина. Сьогодні двадцять восьме грудня. І хочу зараз почистити оцю туйку вересковидну. Та як дивіться, тут скільки і е, хвої саме висохшої, вже пропавшої, дуже багато. І на що хочу звернути увагу, я її восени не чистила. То саме от скільки зібралося, і поки, допоки зараз є час, то хочу її вичистити, тому що весною там підуть дощі, менше буде часу, і, звичайно ж, будуть заводитися різні грибки. Так що зараз, допоки погодка непогана, адже дивіться, тут е, майже і немає сухих, а там, де вона вже добре росла і, відповідно, провітрюється більше, то навіть і немає. А можливо, це е, з часом. Ну, от саме, не знаю чому, <laughs> але чистити потрібно її все одно. Так що зараз тим і займуся. Після вам, ой, сонце так, о, зараз краще набагато видно. Дуже гарна ця вересковидна туйка, мені подобається. І на що хочу звернути увагу, дуже гарно і вона наростає. Прирости добрі дає. Ось дивіться. Тут я вже навіть не можу розібрати приріст. Я так думаю, що це приріст іде ось саме з цього місця. Десь десять, двадцять, тридцять, ну десь тридцять п'ять сантиметрів, мабуть, є. Така прям кучерявенька, гарненька. Добре, беруся за роботу, потім вам покажу, що вийшло.